До дуже важливої частини нашої бізнес-академії – це відгуки. Ви знаєте, нам було дуже складно вибрати для вас тих людей, хто вже з продуктом довго і трошечки, і хто має свої певні спостереження. Тому сьогодні ми запросили до нас лідерів, які з продуктом вже давно. Їхні відгуки, їхні відчуття, їхні спостереження було в частині нашого, нашого свята – це відгуки по продукту. Але це буде не просто відгуки, це буде підготовлене для вас святкове відео. Руслан.
Привіт! Мене звати Людмила Селезньова, місто Київ, Україна. Уже на протязі п'яти з половиною років я вживаю продукцію Fit Line. Коли мені її запропонували, я не вагалася ні хвилини, тому що на той час мене замучили мої хвороби і всі ці симптоми, які супроводжувалися. І я подивилася, що це німецька компанія, яка багато років вже на ринку, і сто процентів натуральна продукція. Я купила її для себе, я взяла менеджерський пакет, тому що я розуміла, що я за місяць результатів не отримаю. Я почала вживати Activize, Basic, Restorate, Омегу і Коензим. У нас називається життєвий тонус. І коли я купувала менеджерський пакет, я навіть не думала, що я буду працювати в цій компанії. У мене не було навіть такої думки. Но сталося так, що на цій продукції я почала отримувати дуже швидко результати. І, звісно, мої всі друзі, сусіди почали питати мене: Люда, а що ти вживаєш? Ми не звикли, що ми все собі тримаємо, ми завжди ділимося. І я почала ділитися своїми результатами, і так у мене пішов бізнес. Завдячуючи цій компанії, я за п'ять з половиною років уже вранці вайс-президент. Я в вересні цього року четвертий раз буду подорожувати за рахунок компанії в Хорватію. Зі мною будуть уже мої партнери, це мене дуже радує. І так як зараз спека і багато стресів, то завжди зі мною у моїй чарівній сумочці завжди є омега з коензимом, Activize і ай бі п'ять. Цей шунт я з собою не вожу, тому що велика банка. Всі ці продукти, які я перерахувала, дуже допомагають нам боротися з стресами, допомагають нашому організму бути в ресурсі, бути активними, енергійними.
І ви знаєте, у мене велике бажання, щоб я в цьому році здобула ранг президента, тому що я знаю, що це таке ранг президента і які можливості він дає. Всі мої партнери, коли я стану президентом, також стануть на, на ранг вище. Вони будуть подорожувати разом зі мною, вони будуть мати автобонус, вони будуть мати пенсійну програму. І е, мені це дуже подобається. Завдяки цій компанії я отримала не тільки здоров'я, я отримала і фінансову свободу. І я хочу вам сказати, що у вас все життя попереду. Мені сімдесят чотири роки, і я не побоялася зробити перший крок до своїх мрій і цілей. Для того, щоб це все отримати, повинно, ми повинні робити якісь кроки, не тільки мріяти. Тому що без наших кроків не, нічого не буде в цьому житті. І тому я роблю крок за кроком, я навчаюся, буду навчатися, тому що ті, тільки це приведе мене до успіху. Чого і вам бажаю. Дякую.